Вітаю вас, шановні! Сьогодні до перегляду у село Уклин трьохкімнатний будинок. Як ви бачите, ось дорога в ліс, окружність, вхід у самий будинок і двір. Будинок складає три кімнати. Ось ми бачимо, як він виглядає. Позаду будинку ми виходимо в огород, де є чотирнадцять соток землі. Даний огород має розмежування. В окружності також проживають сусіди. Трішечки вище на земельній ділянці, де є розмежування, ось трішечки вгору знаходиться криниця, тобто є своя вода. Сусіди. Самий будинок, який представлений до продажу. Вертаємося на переднє подвір'я. Ось переднє подвір'я. Перед вікнами у нас груші літні. Ось така красива грушка, дуже запашна. З лісу також дуже свіжий такий подих, такий вітерець, запах грибочків, овочі, фрукти свої. Неймовірна краса. Заходимо в самий будинок. Тут є два входи. Один вхід, ось коридор, по ліву руку підвал. Підвал з каменя, дуже гарний. Я вам скажу по секрету, його обробляти не потрібно, тому що він губить свою якість. Заходимо. Це є гостьова кімната. Дерев'яна підлога, звичайно, він потребує ремонту. Ось така піч, де печуть пасочки, де роблять їсти, гріються. Коридор. Із коридора є ванна, ванна і прачечна. Там також є двері, зараз побачите, де можна просто виходити і ставити одяг, сушити на вулицю, що є дуже зручним. Так, коридор, виходить вікно у огород, і ось така комора, із цієї комори є вихід на дах. Ну, це може бути комора, може бути, що ви забажаєте. Далі ми зайшли в гостьову, з гостьової заходимо до спальної кімнати. Велика простора спальна кімната має віконечко, яке виходить на переднє подвір'я, там, де я вам показувала грушку. Ось така велика за квадратурою кімната. Також у даній кімнаті знаходиться конвектор. Зараз буде у відео.
Тут підвал, світло проведено. Ось такі сходи. Він прекрасно все охолоджує. Спускаємося вниз і ось така кімната. Там можна ставити полиці і зберігати закрутки або що ви там будете зберігати. Виходимо в коридор і робимо повторний огляд. Отже, вертаємося до гостьової кімнати. Стіни ідеальні, тому що це старий ремонт. Як ви бачите, жодної потріскань немає. Стіна гарна. Той самий конвектор, про який я згадувала у відео. Тут розібрали старі меблі, тому що вони зараз не є потрібними. Старий сервант, прекрасна піч. Як вже згадувалося, тут пасочки печуть, гріються, їжу готують. Ну це прям незамінна така у кожній хаті, да? Ось та сама ванна, вихід на город, коридорчик, гардеробна там була. Ось. Гардеробна, ось, а це другий вхід, да? З другої сторони, дивіться, по тим самим сходам вхід у третю кімнату, вона відокремлена, це є гостьова кімната, проведена вода. Вода є центральна, вода є із криниці. Ось. Я зробила акценти на стіни, що це не проблема в стінах, а просто старий ремонт. От. Вихід на вулицю, ліс, гори. Краса. Огляд території, будинку, кімнат, підвала. І знову повторний огляд, якщо ви щось не встигли додивитися, да? Село Уклин знаходиться буквально в трьох-п'яти хвилинах від село Поляна. Чим відома Поляна, всі знають. Це мінеральні води, санаторії, готельно-ресторанні комплекси, лижний комплекс. Взагалі тут круглий рік є зона відпочинку. Школи, садочки, все поруч.
Свіже повітря, свій огород, свої фрукти, свої ягоди, свої овочі і, звичайно, прекрасні закарпатські люди, закарпатські традиції, земельна ділянка, повторний огляд. Там вже насаджений огород. Оце їдемо з Уклина до Поляни. Дорога займає п'ять хвилин. Це я нічого не пришвидшувала. Ми їхали шістдесят-вісімдесят кілометрів за годину, тобто повільно ми їхали. Тут будинок з лівої сторони, сама дорога, як ви бачите, краєвиди неймовірні. Дорога гарна, рівненька. А взагалі, оці п'ять хвилин, які ми будемо дивитися на дорогу, це наче в казочці. Можна на хвилинку заплющити очі, уявити цю красу. Все, що знаходиться по дорозі, я вам показую стрілочками, зробила запис і, звичайно, озвучую. Гарного вам перегляду, друзі! Ви лиш подивіться на цю красу. Краса Закарпаття, гори, ліс. Це все, звичайно, не можна передати одним відео чи просто словами. Це потрібно тут знаходитися, відчувати, бачити, бути в цьому. Це така розгрузка і ментальна, і фізична. Це просто хочеться тут бути. Ось ми зараз під'їжджаємо до ресторану, готель, називається Уклин. Це по дорозі. Це ми знаходимося зараз на другій хвилині, як ми виїхали з Уклина. Ви також можете побачити, якщо зупините відео. Саме відео має тринадцять хвилин дванадцять секунд. Я максимально постаралася вкластися, щоб вам все доступно максимально показати. Їдемо далі.
Ось такий поворот. Шале Ведмежий, готельно-ресторанний комплекс по дорозі. Село Поляна починається. Отже, при нашій швидкості ми приїхали у Поляну на третю хвилину. Якщо їхати повільніше, дорога складає п'ять хвилин. Отже, це обзор село Поляна, квадроцикли, катаються на квадроциклах, це місцеві жителі. Також можна брати на прокат квадроцикли, тому що практично всюди воно здається в оренду. Да? Їдемо далі, в оренду на прокат. Їдемо далі селом. Село розвинене, гарне, доглянуте. Отже, ви занурилися в таку красоту. Тут завод мінеральної води «Аква». Займає велику площу, всім відоме. Ось така краса. Далі санаторій Поляна, мінеральна вода, також вам вказана стрілочкою. Робимо обзор далі. Тут санаторій ще Поляна. Мінеральна вода на вулиці. Загальнодоступна зупинка Поляна. Ну, магазинчики на кожному кроці. Село гарне, компактне. Міст. Тут готельний комплекс, також приватний. Нова пошта, аптека. Все, що потрібно для комфортного життя. Укрпошта. Всі дороги асфальтовані.
Всюди є позначки, загубитися неможливо. Отже, мінеральна вода Поляна Квасова і дорога на сонячне Закарпаття. Це всім відоме. Готельний комплекс Ріверсайд. До сонячного Закарпаття, там, де була позначка півтора кілометрів направо. Отже, ЦНАП, Алма, магазини, аптеки, все абсолютно є. Готелі, чан і там лижний комплекс. Зараз проїжджаємо школу і дитячий садочок. Буквально через хвилину я повертаю до себе додому. Вам гарного перегляду. Дорога до Сваляви вже прямує далі, це вісім кілометрів. Мукачево тридцять, Ужгород.